Слава Ісусу Христу! Ніхто не може сказати Господь Ісус, як тільки під впливом Святого Духа. Якщо ж без дії Святого Духа не можемо навіть Господа визнати словом, то й дороги до Отця без Нього не осягнемо. Нерідко можна почути порівняння людської душі із вітрилом, а Духу Божого із вітром, що їх надимає та рухає корабель уперед. Як діє Святий Дух, як проявляється Його дія і що залежить від кожного з нас? Поміркуємо про це у сьогоднішній програмі. Дух мудрості і розуму, дух ради і кріпості, дух знання і страху Господнього. Читаємо в книзі Ісаї про Духа Божого, що в усій повноті спочиває на Ісусові та є душею Його містичного тіла Христової Церкви. А апостол Павло перераховує плоди Святого Духа – любов, радість, доброта, зичливість, здержливість. Чи бачать у своєму житті ознаки дії Святого Духа ті, кого ми зараз про це запитаємо?
Як проявляється дія Духа Святого у вашому житті?
Дія Духа Святого в моєму житті, перш за все, це є щоденне відчуття присутності Бога через справи. Я працюю в медицині, і я розумію кожен день, що дари Духа Святого дуже потрібні, особливо на ниві, де милосердя є першочерговою справою життя. Тоді Дух Святий діє. Просто треба відкрити йому двері.
Людина тоді все спокійна і в якій б ситуації вона не була, вона все задоволена.
У кожного в житті, напевне, є віра і, звичайно, той дух, який у нас є внутрішньо, він завжди нам допомагає проходити наш життєвий шлях, наші проблеми, і, мабуть, без цього нам в житті було би дуже важко.
Ну, наприклад, вчора я ходив по селі, збирав бажаючих на живу вервицю. Це є дія Святого Духа.
Ну, в повсякденному житті, тобто, якщо людина справді вірить в те, що в його житті присутній Святий Дух, і сподівається на його допомогу у всіх своїх буденних чи будь-яких справах, звичайно, в молитві звертається до нього, то може проявлятися в будь-яких справах. Погоду попросити хорошу на вихідні, допомогти, допомоги у всяких справах важких, в яких дуже важко знайти правильне рішення.
Також може допомогти і в сімейних стосунках в родині. Треба завжди звертатися з молитвою про допомогу. Ну, головне – це віра. Якщо є віра в Святого Духа, то він буде допомагати.
Чесно, не знаю, бо ми трошки не від цього.
Не знаю. Діє.
А як його дія?
В натхненні, в стані до життя, у відносинах до людей. Відчувається внутрішня така енергія, піднесення. І я вважаю, що це Дух Святий.
Дає багато радості. Найперше те, що він мене міняє зсередини, міняє мою свідомість, міняє мій стиль життя, міняє мене, просто повністю мене перемінює. Повністю стаю іншою людиною, легше жити, легше дивитися на речі, тобто на всякі неприємності чи навпаки приємні якісь речі. Тобто завжди чим раз тим краще, чим раз тим краще, якби, і легше стає жити.
Християнство – це життя у Святому Дусі, пригадав на свято Пресвятої Троїці блаженніший патріарх Святослав. Не опиратися Святому Духові закликає Папа Франциск. Святіший Отець звернув увагу на інертність багатьох сучасних християн, багато з яких замість слідувати натхненню Святого Духа хочуть приручити його, забуваючи, що він є Бог і віє куди хоче. Думкою церкви ділиться отець Юрій Козловський.
Дорогі в Христі, дія Святого Духа. На цю тему можна говорити дуже багато, написано безліч книжок, які пояснюють, щоб коротко якось, знаєте, вмістити це в рамку кількохвилинної розповіді. Давайте перш за все застановимося і постараємося зрозуміти, хто такий Святий Дух. Святий Дух є третьою особою Божою. Що це значить? Що Він є один із трьох. Коли ми хрестимося, ми складаємо пальці докупи, щоб вказати, що ми віримо в Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого, і що вони є рівноправні. Дух Святий є тою силою, яка надихає кожного з нас на наше життя в Бозі. Ось в чому полягає дія Святого Духа в нашому житті. Без нього, без Його сили, без Його діяльності в наших душах ми не зможемо про Бога думати, ми не зможемо до Нього молитися, ми не зможемо нічого про Бога знати. Ця третя Божа особа, ми віримо, що саме вона надихала пророків на те, щоб вони свідчили про Бога, щоб вони зверталися до народу юдейського. І ми маємо безліч свідчень у Старому Завіті, коли пророки, царі, судді зверталися до народу свого, провадячи його, судячи його, керуючи ним, навчаючи його, для того, щоб привести їх до єдності з Богом.
Ми бачимо Духа Святого в момент, коли Він сходить на Пречисту Діву Марію, щоби вона зачала Ісуса Христа, як діва. Ми бачимо особу Духа Святого, коли Він сходить на Христа в Йордані. Він сходить і воз'єднується з другою особою Божою, з Ісусом Христом, Сином Божим. В нас, в нашому житті, ось ця дія є подібною. Воно чимось подібне є до ось цього воз'єднання між Ісусом Христом, як Сином Божим, і Духом Святим, як ми бачимо у зображенні Йордану. Ці дві особи діють в церкві в особливий спосіб. Тому Дух Святий діє в першу чергу в рамках своєї церкви і тих людей, які до цієї церкви належать. Дух Святий діє разом з дією святих тайн і священством Ісуса Христа, яке, власне, в святих тайнах реалізується. Отже, як шукати, як віднайти силу Духа Святого в нашому кожноденному житті? Ми повинні в першу чергу розуміти, що все, що ми робимо відносно Бога, йде від Духа Святого. Кожне слово нашої молитви, кожна дія наша, якщо ми стараємося її робити в рамках морального закону, в рамках закону Христового, в рамках вчення церкви, ми робимо під натхненням Святого Духа. Навіть ті люди, які цього ніколи не розуміли, ніколи цього не знали, ми постійно відчуваємо силу Духа Святого, який нас надихає робити все, що стосується Бога. Щоб зблизитися, з'єднатися, визнати цю силу, потрібно, в першу чергу, молитися до Духа Святого. Ми якраз відсвяткували зелені свята, на яких ми чули одні з найпрекрасніших молитов до Духа Святого. На слідуючий рік, чи якщо маєте можливість, подивіться до тих молитов, почитайте їх. Ви побачите дію Духа, ви побачите, що ми в нього просимо, що ми в нього хочемо. Отже, молитва – це є перші двері, які відкривають нас до єдності з Духом Святим. Друге – святі тайни. Святі тайни нас з'єднають з Богом в трьох особах Божих і також з Духом Святим. І третє, що є також дуже важливо, ми повинні відкриватися на Духа. Ми повинні сприймати Його силу, щоб через нас Його сила переходила на інших. Це не можна зробити, і це тим більше не можна пояснити просто. Це щось, з чим потрібно жити. Молімося до Духа Святого, щоб Його діло, Його дари приносили через нас плоди, і щоб ті плоди були даровані церкві, і щоб вони були на спасіння нам і на спасіння тим людям, які нашої церкви належать, які нас оточують.
Святий Дух об'єднує церкву, але водночас своїми дарами створює різноманіття. Підтвердження цій думці знаходимо у посланні апостола Павла до Коринтян. Є і між дарами різниця, але Дух той самий. Різниця теж і між служінням, але Господь той самий. Є різниця і між ділами, але Бог той самий. Сьогодні історія про життя яскраво позначене одним із дарів Святого Духа. Харизмою зцілення прославив Господа католицький священник Еміліан Тардіф.
Дивовижно красиво закінчується одна з книг католицького священика канадського походження Еміліана Тардіфа «Ісус живий». Головний герой літаком повертається додому із реколекцій у Полінезії. Спостерігаючи з висоти землю та хмари під крилом літака, він слухає касету. У вухах отця Тардіфа лунає: «Не закінчилися, твої подорожі ще не закінчились». Позаду у цього проповідника-харизмата країни п'яти континентів, де він проповідував і зціляв силою Святого Духа. Але усім серцем він прагне до небесного Єрусалиму, щоб лицем в лице зустрітися з тим, чию чудесну любов відчув на собі та спостерігав на інших. А розпочав цю автобіографічну книгу Еміліан Тардіф зі свідчення про своє зцілення, яке змінило усе його подальше життя. Отож, багато років перед тим, служачи провінційним настоятелем у Домініканській республіці, отець потрапив до лікарні. Йому поставили діагноз туберкульоз легень і перевезли до клініки у Канаду. Там лікування не давало успіхів. Отець Тардіф почувався зле і втрачав надію на одужання. Та одного разу до нього прийшли його друзі з молитовної групи «Віднови в Святому Дусі».
Recuerdo como si fuera ahora.
Ja pamiętam to, jakby to było dziś.
Я пам'ятаю це, ніби то було сьогодні.
Estaba sentado en mi sillita al lado de mi cama
Сів на стільчику біля мого ліжка,
Siedziałem na fotelu blisko mojego łóżka
y me impusieron las manos sobre la cabeza, sobre los hombros,
i położono mi ręce na moją głowę, na moje barki
і вони поклали мені руки на голову і на груди,
y comenzaron a orar por mí.
i zaczęli modlić się za mnie.
і почали молитися за мене.
Y mientras estaban orando,
I w czasie, kiedy modlili się,
В час, коли молилися,
yo me encontraba tan ridículo debajo de ellos
ja czułem się tak ograniczony, siedząc poniżej nich,
я чув себе якимось безпорадним, сидячи нижче них.
que me preocupé porque la puerta de mi habitación estaba abierta
że się przeraziłem, ponieważ drzwi pokoju były otwarte.
Я занепокоївся, бо двері в палату були відчинені.
y había gente que pasaba y miraba qué está pasando aquí.
І всі, хто проходили по коридору, дивилися, щоб побачити, що там
I wszyscy, którzy przechodzili, patrzyli, żeby zobaczyć, co się tam dzieje.
Y yo corté la oración para decirle, si quieren Vamos a cerrar la puerta.
робиться.
Ja przerwałem modlitwę i powiedziałem, jeśli chcemy się modlić, zamknijmy drzwi.
Я перервав молитву і попросив: якщо хочете молитися, закрийте двері.
Una señora dijo, sí, como no, y fue a cerrar la puerta.
Jedna z pań powiedziała, tak, dlaczego nie?
Одна жінка сказала: «Добре», сказала, і закрила двері.
I zamknęła drzwi.
Pero ya Jesús había entrado.
Але Ісус війшов,
Ale Jezus wszedł.
Siguieron orando por mí.
Modlili się za mnie.
молився за мене.
Y el Señor me sanó totalmente hasta el día de hoy.
Ісус оздоровив мене повністю аж до
Jezus uzdrowił mnie całkowicie, aż do dziś.
En el espacio de 3 o 4 días, mis dos pulmones estaban perfectamente sanados.
сьогодні.
Esas heridas de la tuberculosis estaban cicatrizados.
I po 2 dniach moje płuca były całkowicie zdrowe i nie było, i wszystkie rany w moich płucach były zaleczone.
І по 2 днях мої легені були цілковито здорові, і всі рани в моїх легенях були вилікувані.
Y los médicos asombrados
I zdziwieni lekarze
І здивовані лікарі
me volvieron a pasar nuevas radiografías
почали мене знову обстежувати.
zaczęli mnie na nowo badać
y han visto que los dos pulmones estaban bien cicatrizados.
i zobaczyli, że moje oba płuca są w doskonałym stanie.
І побачили, що мої дві легені в досконалому стані.
Yo salí.
Отець зізнається, що коли до нього прийшли харизматики, він не вірив у можливість зцілення через їх молитву. Але відколи це сталося з ним, він сам став інструментом Святого Духа, мандруючи світом, звіщаючи Євангеліє та зціляючи людей. Як зауважив у передмові до українського видання «Ісус живий» отець Йосафат Мощич, книжки Тардіфа можна назвати п'ятим Євангелієм. Все, що робив Ісус та його апостоли 2000 років тому, відбувалося на харизматичних зустрічах отця Тардіфа, адже Святий Дух ніколи не припиняв своєї дії.
Сьогодні є спекотне літо, і нам є бажання завжди скористатися кондиціонером. Коли заходимо до храму чи до церкви, ми хочемо цього холодного повітря. Але повітря з кондиціонером можна завжди контролювати, регулювати, можна направити, зробити його комфортним, зробити одну стабільну температуру. Але дія Святого Духа зовсім інакша є. Це не є струмінь з кондиціонеру. Як коли Дух Святий сходить, як День П'ятидесятниці, це є буйний вітер, великий шум, велика енергія, велика сила, неконтрольована, і неможливо її контролювати чи зробити власною. І тому, коли Дух Святий надихає, наприклад, як отця Тардіфа, то Господь дивні речі робить через нього, тому що сила Євангелія сьогодні є жива, актуальна. Слово Боже є дієве, актуальне і живе. І ті всі чуда, зцілення, знаки, які відбулися в Євангелії за часів Ісуса Христа, також і сьогодні актуальні, тому що Ісус дав цю силу тим проповідникам, які з вірою і з Духом Святим співпрацюють. Наприклад, <clears throat> коли мені розказували Про отця Еміліана Тардіфа, а саме його співробітник Хосе Прадо Флорес, <clears throat> який разом з ним відвідав багато країн. Вони разом з ним подорожували понад 100 країн, написали багато книжок. І особливе, щось таке особливе, унікальне було в Тардіфа, це те, що він мав дар оздоровлень. Наприклад, Хосе Прадо проповідував годину, мав дар слова, великий потужний проповідник, відкривалися серця, уми на прийняття Євангелія. Виходив отець Тардіф, 5 хвилин проповіді, читає коротеньку молитву, і просто десятками зцілень, оздоровлень відбувалися, чи то на площі, чи то в церкві, чи то на стадіоні, де були зібрані 100 тисяч, 200 тисяч людей були зібрані. Він мав особливий такий дар.
Одного разу отця Тардіфа запитали, чи він упевнений, що має дар зцілення. Спочатку отець розгубився, а потім відповів: «Я впевнений, що маю місію євангелізувати. Потрібно просто проповідувати і молитися, тоді як Ісус буде зцілювати хворих». У всіх проповідях Тардіфа і всіх книжках головним персонажем завжди був Ісус, а не отець Еміліан. Його товариш у цій місії і співавтор книжок Хосе Прадо Флорес мав дар сильної переконливої проповіді. Але перед кожною такою проповіддю отець Тардіф разом з іншими молився до Святого Духа, аби той дав Флоресу потрібне слово.
Które zostanie do nas skierowane, pomogło nam odnaleźć Jezusa Chrystusa, spotkać się tu na tych błoniach bardzo osobiście i przekonać się o tym, że Jezus żyje.
Щоб те слово, що буде до нас промовлене, допомогло нам віднайти Ісуса Христа, зустрітися тут, на цій площі, на цьому місці з Ісусом особисто, переконатися, що Ісус живий.
Найпершою своєю місією отець Тардіф вважав голосити Євангеліє, свідчити, що воно живе і нині. При цьому отець Еміліан не оминав ні тих місць, де це загрожувало його безпеці, ні тих, де його щиро і радо зустрічали, ні далеких африканських країн, де люди мешкали в убогих хижках, ні розвинених європейських держав.
Pewnego dnia
Los discípulos de Juan el Bautista
Одного дня учні Івана Хрестителя
uczniowie Jana Chrzciciela
fueron a encontrar a Jesús
poszli odnaleźć Jezusa
пішли
y le preguntaron:
знайти Ісуса
i zapytali Go:
¿Eres tú el Mesías?
і запитали Його,
czy Ty jesteś Mesjaszem,
¿O si debemos esperar a otro?
чи ти є Месією,
czy mamy jeszcze czekać na innego?
чи маємо чекати ще на іншого?
Delante de ellos,
I przed nimi
Jesús sanó a muchos enfermos de muchas enfermedades.
І перед ним
Jezus uzdrowił wielu chorych z różnych chorób.
Ісус оздоровив багато хворих з різних хворіб.
Después él les dijo:
I potem powiedział im:
vayan y cuéntenle a Juan lo que han visto y oído.
І потім сказав їм:
idźcie i powiedzcie Janowi Chrzcicielowi, co widzieliście i słyszeliście.
«Ідіть і скажіть Івану Хрестителеві, що ви бачили і чули.
Los ciegos ven, Contestó con signos,
Jezus odpowiedział znakami.
Ісус відповів знаками,
con los signos que el profeta Isaías había anunciado
Znakami, które zapowiedział prorok Izajasz.
знаками, які пророкував ще Ісая.
800 años antes. Mucha gente que andan buscando su salvación por falsos caminos.
I dzisiaj też wiele ludzi chodzi, szukając Mesjasza, ale po fałszywych drogach.
І сьогодні багато людей шукають Месію,
Y Jesús vuelve a decirnos hoy que Él es siempre el Mesías Salvador.
але по фальшивих дорогах.
I Jezus dzisiaj mówi nam, że On jest zawsze Mesjaszem.
Ісус сьогодні говорить нам, що Він є завжди
No hay que esperar a otro.
Nie można czekać na innego.
Месією.
No necesitamos de un nuevo evangelio,
Не можна чекати на іншого.
Nie potrzebujemy żadnej nowej Ewangelii,
Не потребуємо жодної нової Євангелії,
sino de una nueva evangelización.
ale potrzebujemy nowej ewangelizacji.
але потребуємо нової євангелізації.
Коли помер отець Тардіф, то на його могилі написали: «Помер місіонер, але місія продовжується». І сьогодні багато осіб, духовних осіб, монашества, монахинь, також мирян, які євангелізують, які проповідують Слово Боже, які проповідують Євангеліє з тою самою силою, яку Господь їм дав. Каже, прийміть Духа Святого. Даю вам ту саму силу, ту саму владу здійснювати чудеса, знаки, оздоровлення, зцілення. З тою самою силою, яку Ісус отримав в Йордані, ту саму силу Духа Святого передає своїм наступникам, щоб поширити Євангеліє аж до краю землі, в часі і просторі, щоб перейняти цю естафету в голосінні Слова Божого.
Помер отець Еміліан Тардіф 8 червня 1999 року, проповідуючи на реколекціях в Аргентині. Він до останньої хвилини земної подорожі свідчив живу Євангелію. Нині триває процес беатифікації отця Тардіфа, а ще тисячі його послідовників щодня слугують інструментом в руках Святого Духа, зцілюючи фізично та духовно.
Veni Sancte Spiritus. Повторимо за Святішим Отцем: Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали в них вогонь Твоєї любові. Амінь. Дякуємо всім глядачам нашої передачі та тим, хто підтримує її. Чекаємо ваших запитань та побажань щодо тем наступних програм. Електронна та поштова адреса на ваших екранах. Більше дізнатися про нас можна на сайті apostol.if.ua. Слава Ісусу Христу!